Чи варто придушувати свої емоції? Коли вам говорять, наприклад, щось неприємне, а ви кажете, та нічого, та все нормально, і всередині навіть не дозволяєте собі ні позлитися, ні пережити цю ситуацію. Якби все було так просто, ми б собі придушили цю емоцію і вона зникла. Але насправді емоції не зникають, вони залишаються в нашому тілі, тому що наші емоції – це в першу чергу реакція наша фізіологічна. І коли ми ці емоції придушуємо, придушуємо, не даємо їм проявлятися, вони накопичуються і можуть ставати причиною різних хвороб. Я думаю, всі вже чули і знають про психосоматику, про те, як наше тіло реагує на події і як потім це проявляється через хвороби. Якщо довгий час людина не дає собі виразити якісь переживання, не дозволяє собі виразити, наприклад, гнів, чи не дозволяє собі прожити втрату, бо це дуже боляче, ці емоції накопичуються в тілі, і тіло починає відреаговувати ці емоції через хворобу. Тоді ж, коли людина, наприклад, приходить в роботу до психолога, тут вона отримує можливість ці емоції усвідомити, назвати, прожити, виразити, і тоді потреба проживати ці емоції через хворобу стає неактуальною, і людина відчуває полегшення. Тому не придушуйте свої емоції, а вчіться їх проживати і виражати, щоб це було не шкідливо як для вас, так і для оточення.